Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас батл між двома просто титанами українському ютубу, найвеличнішими каналами століття і так далі. А саме Тайлером Андерсоном, який Олексій з каналу Geek Journal, і Віталієм Гордієнко з каналу Загон кіноманів. Звичайно, їх би не треба порівнювати, але всі це все одно якось неусвідомлено роблять. Тому я запхнула їх в одне відео.
Geek Journal і Загін кіно. І ми були вже давно. І дуже багато хто, ну повірте, дуже багато хто мені пише з порівнянням. Ну я вже замахався від цього.
Та й Тайлер також.
Отож, спочатку скажу, на якій я стороні зла чи добра, вирішувати вам. Коротше, така тема, я давно не дивлюсь жодного з них, я знайшла для себе більш цікаві канали, наприклад, такі, які мене веселять з приводу кіно, там на пошуках грамоти, чи являються корисними, типу кіно наближається, яке оглядає кожну серію серіалу і прискіпується там до різних деталей, інші канали, якими я з вами ділилась у своєму товаристві YouTube. Але якщо обирати з двох як особистість по темпераменту і по подачі інформації, мені ближче Geek Journal, саме Тайлер Андерсон, тому що він мене не повчає, бо, знаєте, у Віталія мама вчителька, і це трошки відбилось на його поведінці. Сідайте, діти, я вам зараз розкажу, що Росія агресорка. Ви це і так знаєте? Ні, ви не знаєте. Я вам зараз розкажу ще раз. Ви вже це чули, це неважливо. Ще один раз не завадить. На Geek Journal же там різні шутєчки, там все дуже розслаблено. І навіть коли жарт тупий, це настільки кринжово, що прям прекрасно. І воно щось там балакає на фоні, і мене не дратує. Але, як ви розумієте, це дуже суб'єктивно, але якщо обирати з двох, для мене це так. Напишіть у коментарях, у якій команді ви. Але давайте по порядку, бо я розігналась. Віталій Гордієнко народився у 98-му році у місті Рівне. І від нього, особисто для мене, знаєте, від нього йде фльор, наче він виріс у любові. Тобто, наче складається враження, що у нього була здорова сім'я, де все мило, уютно, по-домашньому, наче з реклами соку. Але те, що мама працювала в школі, як він сам каже, відкладало на нього відбиток хорошого хлопчика. Тобто він вимушений був контролювати свою поведінку, він вимушений був гарно навчатися, хоча він не дуже добре навчався. І його старання принесли результати, тому що в університет він уже закінчив з двома червоними дипломами. І як хороший хлопчик він не любить сваритися, він уникає конфліктів, він любить згладжувати кути. І він настільки не любить конфліктів і настільки хоче зі всіма дружити, що його вганяло в тривогу навіть те, що він зачмирив Дзідзьо. І після того, як Дзідзьо покликав його на свій майданчик, Віталій вже не зміг його чмирити так жорстко, як раніше. Він був готовий навіть похвалити його третій всратий фільм, який абсолютно сексистський, який абсолютно Просто несе за собою великий сором, але Віталій навіть хотів знятися у тому фільмі. Тобто він не просто хороший хлопчик, а він ще дуже розумний і корисливий. І завжди шукає для себе якісь найвигідніші можливості. І Віталік сам визнає своє ліцемірство і каже, що так, його поведінка не відповідає його справжнім емоціям. Він часто відчуває якусь роздратованість, якусь злість, якесь недовольство, але він не може його якби проявити. І прикол у тому, що він не виносить, і коли критикують його, дуже видно, що йому дуже некомфортно, коли хтось його критикує. У нього, знаєте, наче взагалі якась проблема з самим поняттям критики, тому що іншим ютуберам він не радить щось критикувати. І він навіть висловлювався про Поліну, хочеш гратися, перехочеш, що вона просто приречена, що її канал приречений, тому що вона тільки те й робить, що критикує, і більше людям нічого не дає. Він, звичайно, намагався якось побороти цю проблему, ці свої комплекси, він навіть зняв відос, де він відповідає на хейт, і там його доволі таки жорстко пісочили ближче до кінця відосу, але він не знав, як відповідати, і все закінчилось дитячим садком, типу не подобається, не дивіться. Якщо так відповідати, навіщо взагалі знімати такі відео?
Гордієнко. Особисто в нас з Мартусою є свій мем. Шкала вимірювання очевидності у Віталіка Гордієнка. Де 10 Віталіка Гордієнків, це хтось з розумним лицем розпинається про чухню, яку кожна собака і так розуміє вже 9 місяців. Лорд Ульрік з України. А Гордієнка не задовбало переливати з пустого в порожнє та розповідати про банальні речі з обличчям відкривача суперіст. Гордієнко, напевно, невідоме прислів'я, що занадто, то не здраво. Я розумію, що такий контент приносить багато переглядів, але вже 10 місяців одне й те саме, і воно приїдається. Відрікся від нас. Знаєте, от є таке, що дивишся якусь штуку, неважливо, фільм, серіал, мультик, відео, все, і в тебе відчуття, що контент-мейкер ставиться до тебе як до істоти з розумовими дефектами, які треба все пояснювати в деталях 100 разів. От в мене схожа штука від відосів Віталіка Гордієнка.
І ще гаденьки про Віталія. Виявляється, він жорстка ображенка.
Коли вже прям мене щось дуже харить, дуже прям розігнався, я дуже злий, ображений. От найбільше в мене грає почуття образи. Коли я ображений, ти можеш очікувати від мене будь-що.
І як я зрозуміла, образити його не так складно. По суті, мені він сприймається як хлопець, я навіть не можу назвати його чоловіком, тому що він дуже молодий, він якось відчувається, що він ще шукає себе, він там помиляється, він ще не знає до кінця, ким він хоче бути. Але при цьому він дуже багато на себе бере роль місіанства. Він надягнув на себе оцю маску, наче якогось 50-річного пана Романа, якби отакого пана з Галичини, хоча він не з Галичини, але він веде себе як снобисько, от наче оці всі мемасики пана Романа – це про Віталія Гордієнка. У цих пошуках спочатку його цікавив футбол, потім його цікавило акторство, потім він зацікавився от робити огляди на фільми, і зараз він месія.
Великий Віталій Месія. Він вважає, що він може відкрити людям очі, навіть якщо вони їх не закривали. Він вважає, що він всіх врятує, на ньому стоїть український ютуб. Він вважає, що він слоняра, який його тримає. Слоняра, без якого ютуб просто впаде. Отакий Віталік Гордієнко. Але, як ви бачите, його контент трошки скуксився. Робить ролики він дуже рідко, а ті, що робить, як він сам каже, він не витрачає на них багато часу, тобто на них загалом він витрачає десь день. Ролики зроблені на колінці, так би мовити. Останній ролик у нього вийшов про мемасики. І що це взагалі таке? Що це за крінж? Невже люди підписувались на це? Невже оце великий, величний слоняра Віталій Гордієнко, який робить якби відосики на мемасики? Розумієте, він сам створив образ собі такого відмінника, і якщо Тайлер Андерсон може дозволити собі робити огляди на мемаски, то Віталій Гордієнко не може. Тому що таке несправедливе життя, треба просто смиритись. Ну і коротше, ви думаєте, що оце він не знімає нормальні відоси і він зажрався і пінає хріни? А от ви й не праві. Він ходить на інтерв'ю, він робить бренд Віталіка Гордієнка. Він взагалі вважає, що контент не може існувати без отакої постаті величної, яку він не хоче з себе зробити. Я дійсно, коли якось складала докупи свої думки щодо цієї медійної особистості, як я люблю казати, я ж дивилась всі його інтерв'ю, боже, люди, їх так багато, багато. Я дивилась їх 3 дні, тому що ти вводиш Віталія Гордієнка, і там ти листаєш, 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 і краю цьому нема, нема краю. І в кожному відео він каже, що він месія, просто в нього є велика ідея підняти з колін український ютуб. І він зараз роздає всім безкоштовні поради, отак направо і наліво. Він вважає, що ось він йде вгору, і всі повинні йти за ним, що він такий просто поводир, він дороговказ, він хоче, щоб його використовували як цитатник, коли ти ведеш якусь дискусію, що він просто, я не знаю, друзі, це така манія величі, я вам кажу. Він, прикинь, прийшов на подкаст до типів, якби подкаст цей, виявляється, він допомагав їм робити, і він пів подкасту, він розповідає їм, що їм робити, що не робити, як треба краще, що їм треба бути як ХЗ, без... Господи, хороший, поганий, злий подкаст. І, звичайно, треба його слухати, бо він величний, велично прекрасний, ідеальний, божественний Віталій Гордієнко, він знає краще. Але при цьому він приходить на інтерв'ю в шортах. Друзі, чесно, я не знаю, чому мене так збісили ті шорти, ну просто ті світлі шорти, вони заважали якби слухати те інтерв'ю.
Всі півгодини чи скільки воно там йшло. І саме дике, що до цих білих шорт він застібає поло на останню, якби на останній гудзик. Хто так робить? Так ніхто не робить, це ненормально. Пишіть у коментарях, ви вважаєте нормально застібати якби поло на останній гудзик чи ні? З дивного також він постійно себе з кимось порівнює. Він постійно порівнює себе з BadComedian і постійно намагається переконатися у тому, що він не гірший за BadComedian. Він постійно каже, я ж не гірший за BadComedian, я ж не гірший. Він постійно змагається з Geek Journal, він намагається якби переконати всіх у тому, що Geek Journal його не обігнав. Він постійно кичиться тим, що от, я зробив півмільйона раніше Geek Journal, отак я його, розумієте?
Ставиться до цього, але я до цього ставлюся як цікаве протистояння. Мені реально це було, ну, типу, це азарт, ну, типу, це якийсь, знаєш, типу, ну, блін, це цікаво, це я завжди любив протистояння, але це цікаво з ним пободатися, шариш? Цікаво пожартувати про це, цікаво, ну, створити з цього якийсь прикол, шариш? От, але, бач, ну, він якось цю історію не приймає так, як я. Ну, він якось це приймає, мабуть, якось повз. І через це я якось розслабився.
І мені це нагадує, знаєте, він просто як восьмимісячний кобель. Зараз собачники мене зрозуміють. Коротше, у собак-чоловіків є така штука, що у 8 місяців їм стріляє щось в голову, вони починають все домінувати. Якби навіть без сексуального підтексту. Просто домінувати. Подушки інших собак, кобелів і так далі. І коли от в компанії собак починає якесь щеня домінувати всіх, я кажу, що 8 місяців? І мені кажуть, да, 8 місяців. Це одразу видно. Але повернемось до Віталія і вибачте за таке порівняння. Саме цікаве, коротше, з цими порівняннями, як його канал взагалі створювався, він це сам розповів. Виявляється, він створював його на основі каналу Cat the Crab. Це руснявий канал. Я дивилась той канал, це правда. Віталік прям копіював його манеру, його монтаж, його там, що він каже. Це просто злизь. Злизано майже повністю. І він постійно щось бачить і щось собі забирає з того, що він бачить. І з останнього скандалу, дякую моїм підписникам, які мені це розповіли, до речі, підписуйтесь на мій телеграм, там я обговорюю з вами мій майбутній контент, ми там влаштовуємо такі, знаєте, засідання, колегіум, і ви мені там якось щось радите, я щось там обдумую, раджу з вами, і так ми вирішимо, що ми будемо робити. Тому цей контент ми робимо разом, усі разом. Коротше, скандал, що він злизав, оцей його відос був «Україна у російських серіалах», що він злизав це у іншої блогерші, якось там Оса її звати, щось там Оса. І він, типу, злизав це відео і просто розширив його. І там навіть він деякі фрагменти просто у неї забрав.
Це взагалі що? При тому він вважає, що він взагалі величний, великий і величезний, і він якби зупиняє поширення російського контенту. При тому я вам зараз такий скандал учиню. До того, як Віталій Гордієнко зробив відео про Каца, я не знала, хто такий Кац, мій чоловік не знав, хто такий Кац, мої знайомі не знали, хто такий Кац, і в коментарях багато людей не знали, хто такий Кац, та хто ж поширює руснявий контент на півмільйонну аудиторію. І що я вам скандальчику підкинув, Віталій будує імідж, що типу він хоче розвивати український ютуб, що він хоче розвивати все українське, а насправді він розвиває Віталіка Гордієнка. Він хоче мільйон, він робить все, щоб розвивати свій бренд. Він проситься на всі інтерв'ю, він ходить туди, куди його назвали. І він намагається здобути цю увагу, але прикол в тому, що уваги він більше здобував, коли робив офігенне відео на тіні забутих предків. Тим відео про забутих предків він не тільки змусив мене подивитися цей шедевр, а й прочитати оригінал. І я це зробила, я прочитала. Оце справжнє поширення української якби культури, оце справжнє поширення українського. Але якщо Віталік на цьому і зупиниться, він буде просто творцем одного хіта. Але він вважає, що він на вершині. Удачі йому. Але робити щось одне прекрасне, а потім ходити з цим по всім інтерв'ю – це не шлях воїна, Віталіку. Треба щось робити. Ще із зашкварів він хвалить Івангая. Він якби йому респектує, він каже, я вірю в Івангая, він класний, хоча Івангай робить. Якби він нормалізує хороших русських, він з ними робить контент, він знімає з ними тіктоки. І він якби несе те, що ми боремось. І Віталік взагалі постійно порівнює себе з руснею. Це дуже дивно, мене це так бентежило всі його інтерв'ю. Чому він постійно порівнює себе з руснею? Це дуже дивно. Ще й з того, що можна посперечатися, він топить за те, що Ютуб повинен бути корисним, конструктивним, він повинен бути таким прям вилизаним. Я з цим взагалі не погоджуюсь. Я вважаю, що контент повинен бути абсолютно різний, якщо він не суперечить закону України і політиці Ютубу. Хай люди, дотримуючись закону, несуть те, що вони хочуть нести. Хай контенту буде так багато, щоб було на різні смаки. Я не хочу, щоб Ютуб був тільки корисним. Я хочу, щоб була якась віддушина. Я хочу, щоб люди приходили сюди розважатись. Бо мене дістало, в українському Ютубі тільки всі розповідають, як тобі потрібно думати, як тобі потрібно жити. Просто душніна якась. Типу, знаєте, наче у глядачів у самих немає мозку. Наче постійно тобі потрібно слухати, як ти повинен думати.
А у тебе і так є своя голова, да? І до Віталіка усі претензії, давайте я скажу для рівноваги щось хороше про нього. І перейдемо до Олексія Тайлер Андерсона. Те, що Віталік такий без тормозів, і він бачить цілі, він не бачить взагалі слова «ні», він не стукає у всі двері, він йде туди, куди його не запрошують. Це прекрасно. Це прекрасна навичка, вона знадобиться вам у житті. Я просто заздрю, що він так може. Я таке не люблю. Він доб'ється свого мільйону, ви побачите, що він доб'ється, якщо буде щось робити нормально. А ця його, знаєте, поведінка восьмимісячного кобеля, скоріш за все, з віком пройде. Бо у нього, знаєте, зараз такий юнацький максималізм, а може він виросте в такого, знаєте, чудового, чемного молодого чоловіка. І бажаємо йому усі успіху і натхнення на такі ж прекрасні відоси, як про тіні забутих предків. Віталій взагалі класний, розумний, нічого поганого не можу сказати. А тепер переходимо до Тайлера Олексія Андерсона. Він 93-го року народження, він насправді не з Запоріжжя, народився на Херсонщині. В Запоріжжі він опинився, коли приїхав вступати на фармацевта, і він це зробив. А на Херсонщині, на лівому березі Дніпра, на жаль, зараз залишилась його родина в окупації. І дійсно зараз всі промені підтримки саме йому, тому що, крім того, що родина в окупації на лівому березі, так і ще він живе в Запоріжжі під постійними обстрілами, які відбуваються майже кожен день. Але при цьому він не падає духом і робить для нас контент. Він, знаєте, сприймається вже, на відміну від Віталіка, як дорослий такий усвідомлений мужчина. Не дивлячись на те, що якби контент у нього такий хі-хі-ха-ха. І знаєте, до нього, до Олексія, у мене прям зразу багато емпатії. Мені здається, що він пережив наче щось страшне, коли я на нього дивлюся. Він сам розповідав, що він був дуже бідним, йому не було чого їсти кілька днів, він не міг купити там собі зимове взуття, тому він дуже так по-особливому відноситься до безхатьків. Він взагалі не може радіти, тому що він думає про те, що хтось живе гірше за нього. І дівчина у нього теж така постійно, знаєте, до тварин відчуває якусь турботу, у них 150 котів, вони постійно якби допомагають тваринам, вони пристраюють їх у інші домівки. І навіть якщо б я хотіла знайти скандал, а я його хотіла знайти, щоб трошки для рівноваги, бо виглядає, наче я тут чмирю Гордієнка і нічого не можу сказати про Тайлера Андерсона спеціально, тому що він мені більше подобається, це неправда. Але насправді він ніколи не шквариться сам, якщо у нього були якісь скандали, то тільки по вині іншої сторони. Всі претензії, які я бачила в сторону Гік Джорнала, тільки те, що він дуже різко висловлюється. Він не вибирає виразів, коли він каже свою критику стосовно якихось там українських серіалів і фільмів. І актори дуже часто на нього ображалися, наприклад, Горбунков дуже пропісочив його в своєму інтерв'ю.
Ну, він любить пройтися. Він любить і бревнішком назвати, і погірше, він за словом в карман не лізе. І акторам це деяким важко. Я знаю ребят, які, типу, прям думали йти з професії. Хоча
Через Тайлера Андерсона? Тайлер, зупинись, будь ласка.
я вам реально кажу, от є такі історії, ну, людина може, ну, вона якби, я певний, не планував, у нього не було такої цілі, типу, вигнати нахер людину з професії. А може було, ну, суть не в тому. Суть в тому, що є реально люди, які дуже важко це переживають, впадають в депресію.
Ну то може і не треба тоді акторством займатися.
Що
Але якщо Гордієнко намагається згладжувати кути у такому випадку, Geek Journal клав на них усіх. Йому комфортно в своєму болоті, він рідко спілкується з людьми, йому все одно, хто там на нього ображається, а хто не ображається. І прикол з Гордієнком вийшов такий, зараз будуть плітки, тому що я не знайшла пруфів того, що якийсь скандал був, і скандалу якби не було, просто було невелике порозуміння. Коротше, що сказав в своєму інтерв'ю Geek Journal Тайлер Андерсон
Ми собі сидимо в своєму болотці, нам дуже добре, ми хлюпаємо, нам класно, ми робимо свої відео. І тут, ей, Geek Journal, виходь на... Ну, я потім, ну, мені сам Віталій потім написав, що він просто хотів якби поспілкуватися. Але я подумав, що це якесь хамство, тим паче, що мені до цього скидували тайм-коди там на деякий контент із ним, де він, м'яко кажучи, не дуже добре згадує мене і так далі, що я теж не дуже розумію, типу, я ж нікого не чіпаю абсолютно, в чому прикол? І потім прилітає оцей так званий виклик, я його подивився, мені здалося, що це якесь хамство, і я вирішив, ну, нікуди не йти. І з того часу, як виявилось, ми конкуренти, ми ще хтось там, і так далі. Я досі не розумію, типу, що сталося, з якого переляку я комусь конкурент.
Олексія це виявилось грубістю, хамством, йому це не сподобалось, це перейшло якісь його певні кордони. Зі сторони Віталіка Гордієнка це було типу шоу, це було весело, це було так гостро.
Він написав пост, а потім виклав нове відео, де перша хвилина – це відповідь мені.
Ага.
Шариш? І там така відповідь, типа, без жодної згадки про загін кіноманів. Там така відповідь два в одному, типа, зараз, типу, привітання з аудиторії розширене. Типу, привітання Юліани з днем народження, але, типу, і відповідь мені, що є друзі, які кличуть на пиво тільки тоді, коли вони цього хочуть.
Мгм.
Коли їм це вигідно, типа.
Хорош.
І, типу, і він і не згадав, і, ну, типу, ніяким чином не згадав про загін кіноманів, знаєш, типу, щоби не прорекламувати, не дай Боже.
Ну, я зрозумів, але косвенно.
<clears throat> Да, але, типу, зачепив, і я так, знаєш, я такий, окей, ладно, я побачив, гарний стьоб, я йому пишу приват, типу, слухай, я розумію, да, прикольно, давай все-таки зробимо. Я не буду озвучувати всі відповіді, але суть в тому, що, типу, він навідріз відмовився.
Мгм.
І порахував це образою для себе, я думаю. Ну, не образою, він просто вищий за це, отак можна сказати. І тому я такий, ну, я нічого не буду тоді робити. Ну, типу, якось мені стало нецікаво це, знаєш.
Давайте подивимось зі сторони просто зазвичай медійні особистості, які бажають влаштувати якесь певне шоу, питають згоду іншої сторони, вони спілкуються, обговорюють якісь кордони, якось все узгоджують і потім на публіку втілюють у життя уже обговорене дійство. Тут же Віталік ні разу особисто До цього інциденту з Олексієм не говорив, як я вже сказала раніше. Те ж саме з конкуренцією. У кожному інтерв'ю Віталік говорить про GEEK JOURNAL, у кожному божому інтерв'ю. Він підкреслює якусь конкуренцію, яка між ними є, що він постійно з ним конкурує, він хоче його обігнати, він постійно там може заздрити і так далі. Зі сторони ж Олексія, в його очах цієї конкуренції не існує. Він не думає про те, що там є якийсь інший канал, який робить також огляди на фільми, тому що у нього різний формат. І він просто робить те, що йому подобається у своїй квартирі зі своєю дівчиною, нікого не чіпає. І що мені сподобалось, GEEK JOURNAL ніколи не порівнював свій канал з Руснею. Якогось хера ситуація схожа на те, що один придовбався до іншого, а інший не розуміє, чого до нього придовбалось. Які зараз у них справи? Віталік намагається, якби, як завжди, згладжувати кути, і навіть у свій рекомендаціон українських ютуберів він додав Гіга Джорнала, який не потребує піару, і через це отримав хейт, що, типу, він додав там якихось одних і тих самих людей, Копійка, там інші вже канали, які розкрутилися, але він все одно їх пхає, якби рекламує, і всі образили, що, блін, Віталік, якби є маленькі канали, які потребують розкрутки, а ти тільки своїх оце дружбанів припхав туди. А Олексій, відповідаючи на питання, чи зняв би він відео з загоном кіноманів, він відповів, чому ні. Тому, можливо, вся ця епопея закінчиться нарешті вирішенням там якогось конфлікту і травму цього Гордієнка стосовно Олексія Тайлера Андерсона. Але дружби від таких різних чоловіків навряд чи слід чекати, бо їм просто нема про що говорити. У Віталіка взагалі своя атмосфера, у Олексія своє комфортне болотце, як він каже. Нікого тут взагалі не кенселимо, взагалі мені дуже вони подобаються, мені подобається, що вони є на українському ютубі. Але я надіюсь, що Віталік все ж таки повернеться до розвитку культурного фронту, а не для розвитку якби свого обличчя. Тому що у нього дійсно добре виходить це робити, але у будь-якому разі це його справа, хай що хоче, те й робить. У кожного свій шлях, але це не шлях воїна. Отож пишіть свої коментарі, в якій ви команді. Що ви думаєте, є там конфлікт чи нема? Як вам така ситуація? І про кого ще б ви хотіли поговорити? Пишіть свої коментарі і до зустрічі!